Так, всім доброї вже ночі, то друга ночі. Я третій чи четвертий раз перезаписую це відео, бо перші рази я трошки запнувся, мене віднесло від теми. Бо я записую поки що одним дублем, бо я ще не настільки прошарений, щоб зараз в редакторі відео там монтувати щось. <coughs> Останній раз я записав на 20 хвилин ідеальне відео класне, але я накосячив і я записав не той екран. Зараз сподіваюся, що той екран записаний, бо <laughs> вийду через вікно. Жартую. Так, погнали. Що ми нині розбираємо, то синтаксис Python. Основи самі синтаксису, що тут таке, з чим його їсти. І детально будемо говорити про відступи і про PEP 8, що тут таке. Синтаксис Python то у нас взагалі набір правил, які визначають, як правильно писати програми на цій мові. Зараз в хаті попали я. Основні аспекти синтаксису в Python то відступи. Python у нас використовує відступи для визначення блоків коду. Про них якраз ми будемо говорити. Ще є змінні, оператори, типи даних, функції, умовні вирази, цикли, імпортування модулів і так далі. То ми далі будемо на слідуючих уроках розбирати. Зараз нам це не важливо. Нині ми говоримо про відступи. Так. В Python відступи у нас використовуються для вказівки структури коду і його блоків. Вони не лише роблять наш код більш організованим, а й визначають, який код пов'язаний з якими конструкціями. В першу чергу у нас відступи вказують на вкладеність коду. Ось ми на то поки що зітремо. Ми пропишемо умову if, наприклад, якусь. Ні, по-перше, ми пропишемо змінну x дорівнює 5. І умову для неї if x дорівнює 5, то x більше 5, print x. Print. Так, ми зробимо При виконанні цього коду, що ми можемо бачити? X дорівнює 5 і умова, якщо x більше 5. Зараз ми так от зробимо за PEP 8 для читабельності. Якщо ми запишемо якусь сімерку сюди і виконаємо цей код, нам виведеться ця сімерка і потім виведеться кінець коду. Це в нас є вкладеність. Якщо ми вкладеності не додамо, ну, самі розумієте, що значить у нас вкладеність. Вона позначає нам, що ось цей кусок коду відноситься до цієї умови. Для вкладеності можна, ну, використовується пробіл. Зазвичай за PEP 8 рекомендується використовувати 4 пробіли, ну, рекомендується використовувати 4 пробіли або табуляцію. За PEP 8 табуляцію не рекомендується використовувати, але то вже трохи ми далі будемо про то говорити. Так само вкладеність має бути на одному рівні. От ми тут там зробили 4 пробіли, тут 3. Ще раз x нам. Ну, по-перше, давайте вернемося до того, що якщо ми без вкладеності зробимо, нам видасть помилку. Що нам скаже? Indentation error. Expected an indented block after if statement on line 2. Після блоку if воно не змогло виконати код, бо воно не поняло, чи оцей код, куди то його код у нас відноситься, чи до умови if, чи то новий код, і взагалі, що має виконувати умова if. То то саме, що я вам скажу, наприклад, о 2:45 ви мусите, як, ну, там, наприклад, якщо нині хороша погода, о 2:45 вам потрібно, і все. І далі щось інше почну розказувати, а про те, що вам потрібно зробити в 2:45, якщо хороша погода, то я не сказав. Або я сказав, але в переміжку з іншою інформацією, і ви нічого не зрозуміли. Тут так само пробіл в нас символізує вкладеність, що цей елемент, ну, якийсь цей кусок коду відноситься до іншого куска коду. Вкладеність повинна бути завжди на одному рівні. Якщо в нас вкладеність на різних рівнях, нам теж видасть помилку про неправильний рівень вкладеності. Як би то вам візуалізувати? В нас є, так, знову вернемося до нашого стелажа з ящиками.
І ідеально, щоб було, то коли всі ящики на одному рівні в стелажі стоять. Незалежно, чи вони якісь довші чи коротші. Бо якщо в нас, наприклад, є ящик, який стоїть по рівні краю стелажу, другий ящик запханий прямо вглиб. І нам треба лізти в той стелаж всередину, щоб дістати той ящик. Третій ящик випирає в нас з стелажу, і ми б'ємося головою об нього, бо то він здоровий. Це незручно. А при якійсь серйозній логістиці це груба помилка, яка не дає нормально виконувати роботу нам. Так само взяти якийсь конвеєр. Він має працювати всюди однаково. З конвеєром, то, думаю, не дуже вдалий приклад. Далі стандартний відступ, то 4 пробіли. Без відступів буде помилка, як ми вже бачили. І ось, використання відступів ми при оголошенні змінних і так далі можемо не використовувати змінні. Але це робить код читабельнішим. От за рекомендаціями PEP 8 ми використовуємо один пробіл між операторами, операндами і так далі. Окей, що ж таке той PEP 8 взагалі? Що то за такий звір чудесний? Давайте глянемо. PEP 8 то в нас стандарт стилю коду для мови програмування Python, який містить рекомендації щодо того, як правильно оформляти код, щоб він був більш зрозумілим та легко читався для інших програмістів. Коротше, основа граматики, ну, синтаксису якогось. Як правильно записувати. То саме, що ви в українській мові. Ви пишете ну, з нового абзацу речення, ви робите відступ якийсь. Там, наприклад, для такого то ви використовуєте таке-то, для того то використовуєте. То саме, що ну, якась стандартизація, щоб код був всіх різних програмістів однаковий. Це спрощує читабельність, бо коли ви пишете все по-різному, от, схематичні позначення в фізиці вашій. Ні, не хороший приклад, бо схематичні позначення то зовсім інше. Але якісь стандарти їх Ну, я вже трохи відійшов від теми. PEP 8 то, коротше, стандартизація коду, щоб код був всіх однаковий. Для чого то потрібно? Для того, щоб просто різні айтішники в нас пишуть код, і щоб той код був одинаково читабельний для всіх, бо він от по одному стандарту написаний. Основи PEP 8 то в нас відступи. Як я вже казав, 4 для кожного рівня вкладеності використовується відступа. За PEP 8 не рекомендовано використовувати табуляцію, хоча табуляція то набагато зручніше. Бо дивіться, що ми натискаємо один раз на клавішу Tab і нам робить 4, ну, відступ розміру. От, ми візьмемо так. Ми натискаємо Tab, нам робить відступ в 4 пробіли. І ми так само тут робимо відступ в 4 пробіли, на одному рівні буде. Але 4 пробіли і табуляція то зовсім різні відступи. Можна використовувати якийсь форматор, який табуляцію буде автоматично сприймати за 4 пробіли. Я, наприклад, використовую Black Formatter в зв'язці з Formatting Toggle. Ми розбирали ті розширення, там відео по встановленню розширень. Black Formatter то в нас якийсь набір правил для форматування коду по PEP 8, а Formatting Toggle той набір правил використовує в lifetime, коли ми кодимо. В моєму випадку налаштовано так, щоб то все робилося при збереженні. От ми його врубаємо, і він нам форматує. Поки що я вироблю, щоб приклади показувати ясніше. Далі ну, можна ще настроїти вручну, ручками, залізти під капот VS Code, там, прописати йому умову, якийсь такий темплейтик, що замість табуляції, коли ми натискаємо на клавішу Tab, він буде робити не табуляцію, а 4 пробіли. То все можна переназначенням клавіш зробити, якщо залізти трошки глибше в VS Code. Ну, нам то не потрібно, ми просто юзаємо якийсь форматор і все. То набагато зручніше і проще. Так, теж, до речі, якщо колись вам буде цікаво і в мене дійдуть до руки, запишу вам відео, як переназначати клавіші різні і робити всякі скорочення і так далі. Щоб ми не писали здоровий якийсь блок коду типічного, а прописали якесь скорочення, і воно нам згенерувало той блок коду. Ну, то, якщо вам буде цікаво, я колись таке відео запишу. Далі розмір рядка. У нас рекомендовано обмежити довжину до 79 символів. Більше то просто буде незручно то все читати.
От зараз про що йдеться мова. Я зайду на офіційну документацію PEP 8 і підтирю з неї блок коду, щоб його ручками не писати. Ось, бачите. Для розбиття блоків коду ми можемо використовувати зворотню косу риску, зворотній слеш, як я кажу на нього. І дужки, наприклад, ось отак. Чи воно треба. Ой, перепрошую. Чи воно треба нам, якщо у нас буде форматор? Ні. Але все-таки треба знати, що їх можна використовувати. Чого тут треба робити? Бо, погодьтеся, таку от код не читабельний, то незручно його листати з сторони в сторону, щоб прочитати. Ми включаємо форматор, і форматор нам автоматично рішить, як обрізати рядок і де його правильно обрізати, щоб менше, ніж 79 символів в ньому було, бо в ньому вже ті умови прописані всі по PEP 8. Так само. Імена змінних. Є кілька типів іменування змінних. Маленька літера, там велика якась літера, camel case, mixed case. Зараз я всі їх запишу і будемо їх розбирати. Перепрошую. Ну, тут я розібрав зараз основні. Ми зараз тут всім дорівнює одиничка. Зробимо. Просто маленька одна літера, велика одна літера, то їх не рекомендую використовувати, особливо велику літеру. Маленьку одну літеру для позначення чогось можете використовувати, ну, теж не бажано використовувати, бо назва змінної має бути доступна і зрозуміла. Бо от якщо у вас вдома Ну, навіть такого. Саме просте пояснення, якщо ви будете в коді купу таких змін використовувати одинарних, там B, A, X, Z, і всі функції, змінні і так далі, все буде в вашому коді на таких назвах. Що буде? Ваш код буде виглядати як жіноча сумочка. Дівчата, не в образу, але по факту так. Там буде купа всього, і ви нічого не зможете швидко знайти, бо все таким перепутане буде тими змінними, дуже тяжко буде орієнтуватися по коду. Є camel case. Так він названий через нерівність свою. Починається з великої букви назва якоїсь змінної, і кожна слідуюча йде теж з великої букви. Він використовується в нас в JS, так разом з Mixed Case, але в Python, за рекомендаціями PEP 8, забудьте за такі типи змінних. Lowercase, uppercase. Це просто назва змінної в одне слово або маленькими все літерами, або великими літерами. Uppercase ви можете юзати для записування якихось там ключів, доступу і так далі. По стандарту найкраще називати змінні lowercase маленькими літерами. Так само, якщо в нас назва змінної буде складатися не з одного слова, а з кількох, ми можемо його розділяти нижнім підкресленням. Так само змінна не має починатися з якогось числа, символа і так далі. З подвійного підкреслення, з підкреслення одинарного. Змінна має починатися з букви. То дуже важливо. Десь всередині назви змінної можна додати якийсь букву, ну, число, щось таке, але не символ. Символів тільки дозволено нижня риска, бо по-інакшому наш інтерпретатор, наш середовище розробки просто буде нас сваритися за то, і код не буде працювати, бо буде помилка в нас. От ми додамо якусь змін, от такого додамо, і що нам скаже? Syntax error. В цьому рядкові у нас буде. Дальше їдемо далі. Імена функцій і методів так само по тому самому принципу називаються, що імена змінних. Використовується нижня малі літери і розділяються слова символом підкреслення. Коментарі. Використовують коментарі для пояснення складного коду. Є два типи коментарів. Решітка, і ми записуємо свій Коментар, то чисто, щоб додати після куска коду якогось в рядку коду коментар. І є другий тип коментарів. Я вироблю форматор. То потрійні лапки. Або одинарні, або двойні. І тут ми можемо свій коментар писати багаторядковий. Використовується для великих якихось розписувань пояснень на пару рядків. Решітка переважно використовується для коротких коментарів. В принципі, і для довгих коментарів можна використовувати решітку, але то буде не так зручно, бо нам на кожному рядку прийдеться додати по новій решітку. Погодьтеся, тут трошки муторне заняття. Але в нас є спасіння в виді виділення куска коду, який нам треба закоментувати, Alt, Ctrl-Shift. І тоді воно нам автоматично весь кусок коду, який ми написали, закоментує решіточками. І на мою суб'єктивну думку, зелений колір більш в очі впадає, чим такий от. Бо такий колір може використовувати, ну, підсвічувати нам якусь змінну тексту, а зелений у нас тільки як коментар буде зчитуватися. Ну, то все можна правити розширеннями різними за бажанням для VS Code. Далі прогалини, то пробіли між назвами елементів. Я вже вроді би казав. Так, то в нас буде правильно записано, але за PEP 8, ну, семантично правильно, але за PEP 8 буде неправильний запис, бо нам треба пробіли використовувати між операторами, операндами і також аргументами функцій, змінними і так далі. Форматор нам то по автомату буде робити, якщо що. Дужки використовувати для підтримки читабельності, особливо в складних виразах потрібно. Тобто, якщо в нас якийсь здоровий складний вираз прописаний, нам його треба взяти в дужки, щоб він був більш читабельний. Ну, нам теж форматор то все автоматично зробить за необхідності. Порожні рядки. Уникайте використання зайвих порожніх рядків у своєму коді. Тобто, ось так то не бажано робити. Має бути так, без порожніх рядків. Так само слідкуйте, щоб після назви, ну, після якоїсь блоку коду в нас не було теж пустих пробілів. Форматор нам їх забирає, але якщо ви без форматора будете колись писати, не знаю, що тут за кінець світу, апокаліпсис має статися для того, але якщо без форматора пишете, слідкуйте за тим, щоб не було лишніх пробілів, відступів і так далі. Що ще по PEP 8 можна так ключове сказати? Кодування вихідного файлу. Там, вказуйте кодування файлів у вигляді коментарів на початку файлу. Ну, то детальніше ми далі будемо розбирати, що таке то кодування і на що воно нам треба.
Так, назви dunder рівня модуля то в нас слід розміщати після рядка документації модуля, але перед будь-якими операторами імпорту, окрім імпорту. Ну, то ми теж розберемо, що це таке потім, то все пізніше буде. Так само, щодо синтаксису, то ще коми використовуються для розділення всередині чогось, там, як масиви, об'єкти і так далі. Наприклад, ми створимо масив, і коми в нас використовуються як роздільник чогось там всередині себе. Так само, ну от, наприклад, тут ясніше видно на цьому прикладі. Далі, ну, в нас є офіційна документація PEP 8. Ось зараз я покажу, де вона в нас тут. Гіперпосилання сховане в цьому. Нажимаєте на телефоні або на комп'ютері, переходите по ссылці, офіційна документація відкривається, ви можете детальніше з нею там ознайомитися. Я ще прикріплю, якщо не забуду потім, посилання на PEP 8 документацію під відео. Тут є багато що, перекладіть просто собі на українську, якщо тяжко на англійській прочитати її. Ну, але, як я вже казав, в нас є форматори, які автоматично той PEP 8 будуть застосовувати до нашого коду. Бо, ну, нема сенсу вручну слідкувати за тим, то тратить наш час, який ми могли потратити на написання коду. Ми можемо щось процівоситись десь, не догледіти, і тоді весь наш код просто поламається. А форматор автоматично все буде робити. Ще коротко покажу, бо я не пам'ятаю, треба буде відео перезаписати про встановлення розширень. Заходимо в магазин розширень, пишемо Black, вибираємо Black Formatter. Тут є і такий, і такий. Того офіційний від Microsoft, то якийсь сторонній від якоїсь людини. Можливо, навіть прокачаний. Но я не провіряв. Дивимося по рейтингу. І читаємо уважно, бо то от, наприклад, то тема кольорова. Так само ставимо formatting Та йокерний бабай. Во, formatting toggle ставимо. То, щоб автоматично форматувалося, заходимо в налаштування, Settings, ставимо, вибираємо Black Formatter дефаултом. І ми врубаємо просто formatting toggle, він буде форматувати. Так, трошки то відео затягнулося. За це вибачаюся. Ну, всім гарного вечора, дня чи ночі, хто коли буде дивитися, якщо будете <laughs> дивитися то відео, звісно. До зустрічі в нових відео.